Розглянемо класифікацію речовин. Атоми здатні сполучатися з такими самими або іншими атомами. Це зумовлює велике розмаїття у світі речовин. Наприклад, атоми оксигену О і гідрогену H можуть утворити декілька різних речовин. Проаналізуймо їх склад і розділимо на дві групи за складом. Нехай атом оксигену позначається так, як ми бачимо на слайді, і ось так позначимо атом гідрогену. Які саме речовини вони можуть утворити? Це речовина кисень, два атоми оксигену з'єднані між собою. Це молекула води, в якій атом оксигену з'єднаний хімічним зв'язком з двома атомами гідрогену. Якщо два атоми гідрогену з'єднаються між собою, то утворюється молекула речовини водень. Три атоми оксигену, з'єднані між собою, утворюють речовину озон. Два атоми оксигену і два атоми гідрогену з'єднані в одне ціле – це молекула речовини, яка називається гідроген-пероксид. Заповнюємо таблицю. Розділимо ці речовини на дві групи за складом. Наприклад, кисень. Ми бачимо, що ця речовина містить один елемент – оксиген, два атоми, але елемент один. Водень. Його молекула складається теж з двох атомів, але один елемент – гідроген. Озон. Речовина містить теж тільки один елемент – оксиген. Вода. Молекула води містить різні елементи – оксиген і гідроген. Молекула складається з трьох атомів, але там тільки два елементи – оксиген і гідроген. Гідроген-пероксид. Так само речовина містить два елементи – оксиген і гідроген. Отже, першу групу речовин ми назвемо прості речовини, а другу групу речовин назвемо складні речовини. Отже, визначення. Речовину, утворену одним хімічним елементом, називають простою речовиною, а речовину, утворену двома або більшою кількістю елементів, називають складною речовиною або хімічною сполукою.